Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам, дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, любі друзі! Радий зустрічі з вами. Ой, що то там за шум такий?
Ой, болить, ой, болить.
Що то там за шум? Ой, дівчатка. Що у вас там болить?
Палець у неї болить.
А дівчатка, а що ж такого сталося?
Я його роздерла.
А що ж такого сталося? Як це взагалі сталося? Розповідай.
А вона йшла і палицю розмахувала. Я не винна, то палиця була така.
Дівчатка, заспокойтесь. Швиденько йди до мене, я подивлюся на твого пальчика. А ну, ходи, показуй. Так, так. Ну, нічого страшного, рана не глибока, потрібно її тільки обробити. Сідай, будь ласка, а я піду принесу інструмент. Так, ану, Рінелька, оброби, будь ласка, рану Оленки. Ось так, молодець. Потрібно, щоб і всі мікроби та бактерії були знищені. О, добре. Я тако поки біля себе сховаю. Я, дівчатка, ось що подумав. Який же ж дивовижний наш організм.
Що ти маєш на увазі? Про що це ти кажеш?
От, наприклад, дівчатка, ви порізали пальчика, чи роздерли, чи навіть ногу десь порізали.
Ну то що?
Ну, це, звичайно ж, неприємно.
Ще й боляче як?
Та, звісно ж, боляче. Я також собі не один раз різав пальчика, тому я розумію і Оленку, та й тебе, Рінелька, розумію. Але після того, як ми промиваємо і обробляємо ранку, нам стає трохи легше, і біль починає вщухати.
Тобі трохи легше? Трохи, але все одно ще болить.
І не хвилюйтесь, все буде добре. От наступного дня, тобто завтра, ти побачиш, що ранка вже вона не така страшна, як здавалося напередодні.
А чого це?
Ви знаєте, про це подбав наш Творець. Він створив шкіру на пальчику таким чином, що з часом вона починає відновлюватись. Наступного дня утвориться вавочка така, яка є природним захистом для ранки. І оця вавочка, вона буде не дозволяти потрапляти у рану мікробам та вірусам. Шкіра починає зростатися завдяки утворенню нових клітин. Десь через тиждень ранка загоїться, і ти назавжди забудеш про неї.
Це цікаво знати.
Процес зцілення організму від хвороб – це справжнісіньке диво. Коли ми хворіємо на грип, наприклад, то в нашому організмі поселяються мікроби, такі собі квартиранти. Та премудрий Творець знайшов механізми боротьби із захворюваннями і з мікробами оцими такими. Такий механізм ми називаємо імунною системою. Поки ми під час хвороби лежимо, відпочиваємо, наші з вами тіла, вони дуже важко працюють. Саме тому ми відчуваємо себе дуже стомленими під час хвороби. Спеціальні такі клітини нашої імунної системи, вони борються з мікробами, щоб ми могли знову бути здоровими. Наші тіла здатні протистояти хворобам.
Ой, як смачно.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати шоколадні цукерки. Для цього нам потрібно кукурудзяні пластівці, родзинки та шоколад. Шоколад ми розтоплюємо на водяній бані до такого стану. Потім подрібнюємо кукурудзяні пластівці у пакеті.
І додаємо до шоколаду. Також додаємо родзинки. Все це ретельно перемішуємо і ложечкою викладаємо на фольгу невеличкими гірками. Потім все це ми кладемо у холодильник на 10-20 хвилин. Після того, як у нас все застигло, ми викладаємо його на тарілку та насолоджуємося приємним смаком цукерок. Ну ось, наші цукерки готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
А чи можна так зробити, щоб ніколи не хворіти? Щоб тут імунітет все одразу поборов.
Ну, ви знаєте, у Біблії написано, що ми почали хворіти саме через непослух, тому що люди почали не слухатись Господа, і в їхнє життя прийшли хвороби і навіть смерть.
І що, зовсім нічого не можна зробити?
То чому ж це не можна? Можна і навіть, хочу вам сказати, потрібно зробити.
А що ж потрібно зробити?
А потрібно оцей свій імунітет, оці клітинки, які борються з вірусами, їх потрібно зміцнювати.
А як це зробити? Дійсно, як?
Є відповідь на це запитання. Але цю відповідь ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки.
Загадка для малят.
Давай.
Давай.
Давайте ми подивимось на телевізор, а дітки нам загадають загадку.
Воно дуже велике і гаряче. Коли воно є, треба ходити в темних очках.
І що ж це за відповідь?
Сонечко.
Вірно, Оленко, дійсно, це сонечко, молодець.
А для чого тут воно?
Ну, тому що сонячне тепло і світло, вони зміцнюють імунітет. І допомагає також сонячне світло тому, щоб у вашому організмі вироблялися різні, різні мікроелементи, корисні для здоров'я. Свіже повітря, воно також підвищує роботу людського організму. Тому щодня потрібно бувати на свіжому повітрі, бігати, гратися. А ще, уважно послухайте, дуже важливо щодня провітрювати приміщення, де ви живете або ж навчаєтесь. Ну, а зараз іще ми подивимось одну загадку. Уважно дивіться на екран.
Вона може покриватися інеєм і по ній можуть плавати айсберги і кораблі.
Вона покривається льодом.
Знаєте відповідь на цю загадку?
Вода?
Дійсно, це вода. От молодці! Послухайте, дещо про воду вам хочу розповісти. Доросла людина повинна щодня випивати, знаєте, скільки літрів води?
Скільки?
Ха, я вам скажу. Аж цілих 2 літра води. А ще потрібно вживати дуже багато фруктів та овочів. Фрукти та овочі, вони також зміцнюють імунітет. Ось тоді ви зможете свій імунітет настільки зміцнити, щоб якомога менше хворіти.
А нам вчителька у школі казала, що ще можна загартовуватись.
Дійсно, дуже правильно казала вам вчителька.
А ви так можете?
Я рада вітати вас, мої маленькі любі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам задекорувати склянку для води. Для цього нам потрібно мати склянку, фарбу для скла, трафарет, пензлик, водичку та скотч. Тож почнемо. Сьогодні я пропоную намалювати пташку, але робити ми це будемо у техніці мінімалізм. У нас є пташка, та ми будемо розмальовувати лише її контур. Це буде виглядати дуже витончено та елегантно. Закріплюємо трафарет скотчем.
Беремо найтонший пензлик, фарбу та починаємо дуже обережно розмальовувати. Коли малюнок готовий, чекаємо, поки підсохне фарба. А на сьогодні я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. На все добре, хай вам щастить!
Маленька сходинка.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится, а дожди вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий Верный друг. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Ля, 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 ля. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.
А ви знаєте, от про що я думаю.
Про що ти подумав?
Давайте ми запитаємо наших глядачів, а що ж вони роблять для того, щоби зміцнити імунітет і якомога менше хворіти? Дітки, напишіть нам, що ж ви робите для того, щоб менше хворіти і бути міцними, здоровими. А листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. А ми вам кажемо, дітки, до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Будемо з нетерпінням чекати нової зустрічі з вами.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.